Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Возлюблені во Христі, дорогі брати та сестри. Ця неділя на мові церковного уставу про митаря і фарисея. Церква Христова розпочинає підготовлювати своїх чад до подвигу Великого посту. Свята Церква сьогоднішньою євангельською притчею закликає нас позбутися гордості та здобути протилежне смирення. В сьогоднішній притчі розповідається, як дві людини увійшли в храм помолитися. Один був фарисей, а інший митар. Фарисей став попереду всіх і молився так: «Дякую тобі, Боже, що я не такий, як інші люди, чи як цей митар. Пощуся два рази в тиждень, віддаю десятину з усього, що тільки надбаю». Митар же, ставши позаду всіх і не сміючи поглянути на небо, бив себе у груди, говорячи: «Боже, будь милостивим до мене грішного». Фарисей вийшов осужденним з храму за те, що хвалив себе і осуждав інших. А митар за своє покаяння і смирення отримав прощення. На прикладі сьогоднішньої притчі, браття і сестри, бачимо, яку силу в очах Божих має смирення. Що ж таке смирення? Смирення – це християнська добродетель, яка в духовному житті проявляється в тому, що людина в будь-яких обставинах перебуває в мирі з Богом і самим собою, не возвишає себе ні перед ким би це не було, і має тверде переконання, що всі успіхи в її житті досягаються при допомозі Божій. Ця чудова притча допомагає нам зрозуміти, що є благо перед Богом в сфері нашого внутрішнього і сокровенного духовного життя.
Господь розповів цю притчу для тих людей, які були впевнені в собі, що вони праведні, і принижували інших. Він показав, що як не можна одночасно дивитися вперед і назад, так неможливо бачити одночасно і свої, і чужі гріхи. Коли розглядаєш чужі, то не бачиш своїх і не відчуваєш потреби покаяння. А коли по-справжньому побачиш свої, то забудеш про все і почнеш, як митар, бити себе в груди і плакати. Боже, будь милостивим до мене грішного. Ось подумаємо про це і поставимо собі питання, чи не є ми такі ж, як фарисей, безлюбовними, безсердечними, мертвими душею? Як ми дивимось на ближнього? У храмі, поза храмом, у житті, у сім'ї, на роботі, на вулиці, у газеті, скрізь, одиночного ближнього та колективного ближнього. Як ми на них дивимося, як ми про них судимо? Не кожен приходить до храму, маючи за ціль молитися. Більше людей ходять до храму із звички чи встановленої традиції. І лише дуже мала частина людей відвідує святиню, щоб мати ближче спілкування із Богом та насолодитися духовною їжею. І Свята Церква заповідує цього тижня якраз не дотримуватися посту в середу і п'ятницю. Це щоб ми усвідомили, що ні середа, ні п'ятниця, ні десятина не замінять того, що найважливіше в законі – суд, милість і віра. Суд над собою, милість до ближнього і віра в Бога, в якому всі одинакові.
Якими ми вийдемо із храму після Божественної літургії, залежить від нас самих, від того, які ми сюди зайшли, та чого хочемо попросити у Господа. Якщо ми до церкви зайшли митарями і молимось як митар, вийдемо іншими людьми. Якщо ми зайшли до церкви як фарисей, і такою ж була наша молитва, то дарів Божих не отримаємо. Отже, дорогі у Христі брати та сестри, Господь дає кожному з нас бути дитиною Божою, дає можливість здобути Царство Боже. Але для цього потрібно знайти у собі сили здійснити внутрішню переміну і, визнавши свої гріхи, покаятися на сповіді і розпочати нове життя з Богом. Амінь.